Такий от закусочний хліб пиріг ви можете приготувати, так що сідайте позручніше і вперед до рецепту. Так, відео таке простеньке, це такий пиріг, коли от все, що в холодильнику завалялося, його десь треба утилізувати, викинути шкода, а з'їсти ще можна тільки в іншому вигляді. Так що от все, чого як і скільки завжди в описі під відео. Яйця вже розбиті, до яєць ми вливаємо молоко, всипаємо е, сіль, вливаємо олію і я додаю, щоб ароматніше було, італійські трави. Тут десь приблизно пів пачки в мене вже залишилося. Стакан двісті п'ятдесят мілілітрів. В теплій воді розпускаємо цукор і дріжджі. Звичайний пакетик дванадцять грам. Начинка в мене от трохи залишилося замороженого перцю, кріп, два сирки і така от е, суха ковбаса. Вони покалапуцяли і залишуємо на трохи часу, щоб шапочка появилася пінна. А начинку вже всипаємо сюди. І ковбасу я перекрутив, типу через чопер, так, щоб їх подрібнити. Тепер міксером це все треба гарно збити. Готово. Тепер, о, шапочка підійшла, вливаємо наші дріжджі і засипаємо просіяне борошно. І знов все перемішуємо. Це можна, звичайно, зробити і в планетарному міксері. О, така консистенція тіста має бути. Виклали форму, розрівняли сто вісімдесят, приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин, ну до годинки часу. Ще зверху посипав чорним кунжутом. У мене запікався приблизно п'ятдесят п'ять хвилин, ну десь так. Кажу, до години. Все, даємо повністю охолонути і буду нарізати. Вам покажу, як він виглядає. О, пиріг вже остиг, зараз буду його нарізати. Ну що ж, приступаємо до нарізання нашого пирога. Та-дам! Ось так наша смакота виглядає, так що готуйте, це дуже смачно. І просто коли треба з холодильника щось забрати, щоб воно не пропало, і його з'їсти.